Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, управління комунальною власністю та міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності. Із п'яти членів комісії депутатів присутньо чотири. Кворум наявний. Пропоную розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за, прошу голосувати одноголосно. Порядок денний був оприлюднений на офіційному сайті. Всі, я думаю, ознайомлювалися, і я пропоную проголосувати за даний порядок денний і розпочати обговорення питань. Хто за? Одноголосно. Розпочинаємо. Перше питання про затвердження розпоряджень сільського голови в міжсесійний період за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ознайомлювалися з цим питанням? В когось питання є по ньому?
Все, ознайомився.
Ознайом. Пропоную схвалити проект рішення і направити дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Друге. Про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради номер двадцять два шістдесят два п'ятдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури штатного розпису виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є по даному питанню питання? Ні? Нема. Пропоную схвалити проект рішення і направити на розгляд сесії. Хто за? Голосуємо. Проти? Утримались. Третє питання. Про закріплення та передачу в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради комунального майна. Є питання по третьому? Немає. Пропоную схвалити проект рішення і направити на розгляд сесії. Хто за дане питання? Четверте. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По даному питанню є зауваження або питання? Пропоную схвалити даний проект рішення і направити на розгляд сесії. Хто за? Голосуємо. Про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державного бюджету цій же військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Є питання? Пропоную схвалити даний проект рішення і направити на розгляд сесії. Хто за дане питання? Шосте. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Це друга військова частина. Є питання?
Військовим частинам питання.
Да, які там можуть питання по військовому?
Все. Пропоную схвалити даний проект і направити на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято. І про передачу субвенції цій же військовій частині даної. Хто за дане питання пропоную? Всі. І також про затвердження програми надання фінансової допомоги ще одній військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Голосуємо, хто за? І про передачу субвенції з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині переді Збройних сил України. Є питання по цьому? Голосуємо, хто за дане? Так, десяте. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Також військова частина, питань немає. Голосуємо, хто за дане рішення? Направити. І про передачу субвенції, одинадцяте питання, з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині для е, другої військової частини Збройних сил України. Це дві військові частини, як ми розмовляли. Хто за дане направлення? Так. І про дванадцяте. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військової частини для військової частини Збройних сил України. Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення, направити на розгляд депутата. тринадцяте. Про внесення змін до рішення сесії номер двадцять двадцять один сорок три від двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого року про затвердження програми забезпечення особистої безпеки громадян, запобігання і припинення правопорушень на території Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є питання по даному? Немає. Пропоную схвалити проект рішення і направити на розгляд сесії. Хто за дане питання? Одноголосно. чотирнадцяте питання. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету для Синельниковського РУП Г Н П в Дніпропетровській області. Є питання?
Що це за питання?
Це по алімент чи там.
Ой. Да, да, Альменч. Хто за дане схвалити проект рішення і направити на розгляд сесії? Голосуємо. п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення, рішення сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два шістдесят сім п'ятдесят один про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є питання?
Пропоную схвалити проект і направити на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. шістнадцяте. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Миколаївської сільської ради обладнання масляний обігрівач, піч тентовану зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області. Хто за те, щоб направити на розгляд сесії? Одноголосно. сімнадцяте. Про затвердження переліку нерухомого майна об'єктів комунальної власності Миколаївської сільської ради. Є питання? Хто за те, щоб направити на розгляд сесії? Одноголосно. вісімнадцяте. Про передачу в господарське відання ка пе «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області комунального майна. Є питання? Нема. Хто за те, щоб направити дане питання на розгляд сесії? Голосуємо. Всі за. дев'ятнадцяте. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Центру спеціального призначення Національної гвардії України на двадцять четвертий рік.
Це звіт.
Це звіт за двадцять четвертий рік. Хто за те, щоб направити на розгляд сесії? Голосуємо одноголосно. Рішення прийнято. двадцяте. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Хто за те, щоб направити дане питання на розгляд сесії? Голосуємо. Рішення прийнято. двадцять перше. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Хто за дане питання, щоб винести на розгляд сесії? Голосуємо. Рішення прийнято. двадцять друге. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Національної гвардії України на двадцять четвертий рік. Також це звіт заключний. Голосуємо, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно рішення прийнято. двадцять третє. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Також про, хто за те, щоб направити на розгляд сесії, голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. двадцять четверте. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять четвертий рік. Також це військова частина.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Голосуємо. Хто за?
Можна було це взагалі одні питання, може, ці всі звіти за двадцять четвертий год
Ну,
Ну, воно ж іде кожне питання
було.
кожне питання окремо.
на сесію. Да, це як...
І, і ще одне
Ну це ж вже звіти йдуть, не, не это.
Ну, це ж питання.
з- і двадцять п'яте затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять четвертий рік.
Ну, голосуємо, що можна.
Також виносимо дане питання. Хто за те, щоб винести на розгляд депутатам? Одноголосно рішення прийнято. двадцять шосте. Про затвердження заключного звіту про виконання програми щодо забезпечення громадського порядку та громадської безпеки в Миколаївській територіальній громаді на двадцять четвертий рік.
Відеокамера.
Да.
Ну, це ж поліцейські наші, да?
Да, да, да. Хто за те, щоб направити?
Да, да, обов'язково.
Є? Голосуємо. Рішення прийнято. двадцять сьоме. Про затвердження заключного звіту про виконання програми надання фінансової допомоги Лугансько-Павлоградському зональному відділу військової служби правопорядку на двадцять четвертий рік.
Це ж теж звіт, да? Це
То також звіт, також звіт. Хто за те, щоб направити дане питання на розгляд сесії? Питань же нема? Рішення прийнято. двадцять восьме. Про внесення змін до рішення сесії номер двадцять один сорок вісім сорок вісім від двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять четвертого про затвердження програми забезпечення підтримання безпеки мешканців громади та запобігання скоєння нових злочинів особами, які отримали покарання, не пов'язані з позбавленням волі, та які знаходяться на обліку у Синельниківському районному відділі номер один філії державної установи Центр пробації в Дніпропетровській області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є питання?
все ясно. Що, все ясно, що нічого не
Голосуємо.
Голосуємо направити дане рішення на розгляд сесії. Рішення прийнято. двадцять дев'яте. Про внесення змін у комплексну програму розвитку освіти Миколаївської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Миколаївської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер вісімнадцять дев'яносто один тридцять дев'ять. Є питання? Хто за те, щоб направити дане питання на розгляд сесії? Голосуємо. Рішення прийнято. тридцяте. Про прийняття на баланс та забезпечення технічного стану автомобіля. Оце, що нам...
А, що будущее.
Да, да, да. Да, будущого автомобіля.
Це м,
<laughs> Ну, це ж рука.
Да, да.
конкурс, конкурс.
Конкурсна.
Угу.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд депутатам? Голосуємо. Так, тридцять перше. Про внесення змін до рішення номер вісімнадцять дев'яносто два тридцять дев'ять від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Є питання?
Та питання.
Пока нема.
Поки нема. Виносимо дане питання на розгляд депутатам. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. тридцять друге. Друге. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер дев'ятнадцять нуль три тридцять дев'ять про затвердження програми соціального захисту населення Миколаївської сільської ради Синельниківського району на двадцять четвертий рік. Є питання по даному? Пропоную винести на розгляд депутатам. Хто за, голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. тридцять третє. Про звіт про виконання рішення сільської ради від двадцять восьмого третього двадцять п'ятого року номер про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер дев'ятнадцять нуль три тридцять дев'ять про затвердження програми соціального захисту населення Миколаївської сільської ради Синельниківського району на двадцять четвертий рік.
Ну, то що?
Це та, таке саме питання, тільки ж там трохи. Є питання у вас? Ні. Пропонуємо винести дане питання на розгляд депутатам. Хто за, голосуємо. Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято.
Все?
Дякую. Все, засідання.
Ну, до побачення.